Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я роблю ось такі тюльпанчики з синельного дроту. Також мені знадобиться стрічка, якою я буду обклеювати стовбур і закріплювати пелюстки і листочок. Мені знадобиться 6 штучок кольорового дроту, якого, вибачте, в мене тут 7, так, 6 штучок. Який колір вам подобається, такий і беріть. І 2 штучки зеленого дроту для листочка. Я почну з листочка. Він дуже легко робиться. Ось моїх два дротика. Я їх складаю навпіл. Ось тут вверху один дротик закручую за інший, буквально кілька разів, згинаю назад і розправляю так, як мені подобається, щоб було рівненько. Ось так. І ось тут внизу свої кінчики я скручую разом. Ось так. І тоді я собі згинаю свої листочки так, як мені подобається. Як ви хочете собі, так їх і згинаєте. Я ось так зробила на цих, можна зробити рівненькі. Так як це дріт, то ви собі вигинаєте, як хочете. Ось, листочок уже готовий. Далі я взяла ось такі шпажки для стовбура. Це звичайні ось такі дерев'яні шпажки, тільки я їх розрізала навпіл, бо мені великі не потрібно. Мені потрібні ось такі маленькі я роблю. Це моя заготовка на стовбур. Я її поки що відставляю, вона мені не потрібна. Так, далі беру лінійку і один кольоровий дротик. Вимірюю, дивіться, я роблю менші пелюсточки, десь 4,5 см. Нам потрібно 3 менших пелюсточки і 3 більших. Ось, дивіться, у нас в серединці менші пелюсточки, а ззовні йдуть більші пелюсточки. Можна робити 5 на 6, але чого я так не роблю, тому що на більші пелюсточки мені не вистачає довжини мого дроту. Якщо, можливо, у вас він йде довший, я не знаю, який там він стандартний, нестандартний йде, але мені не вистачає. Тому я свої квіти роблю ось таким чином. Так, починаю з менших пелюсточок. Вимірюю на лінійці 4,5 см. І згинаю.
Ось так. Ось тут в мене має залишитися маленький кінчик. Я не роблю ось так, ось так, щоб він ховався, а навпаки роблю трішечки менше, для того, щоб оцей хвостик ось так залишився. Тому що мені потім в кінці потрібно буде ним закріпити пелюсточку. Ось так, маленький-маленький шматочок має лишитися зверху. А ось тут, навпаки, я накручую поверху, бо це буде моя верхівка. Так. І ще раз. Ось так. У мене виходить 5 шарів, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Тепер знизу вгору, в серединку я вивожу свій кінчик дроту. Ось так, і загинаю. Тепер ось цим кінчиком, який в мене залишився, я ось так обкручую свої шари, які я крутила. Все. Тепер обережно надаю потрібну мені форму. Ось, листочок готовий. Пелюсточка, вибачте, не листочок, а пелюсточка це наша. Так, знову беру лінійку і вимірюю 4,5 см. Відразу згинаю і ось так обкручую. Ось тут я накручую так, щоб один шар був трішки вище іншого. Мені так подобається. Так, ось, знову зробили 5 шарів ось тут. І знизу вгору виводимо кінчик. Надаємо форму, зверху закріплюємо і вигинаємо, як нам подобається. Ось так. Так. Ще раз роблю. Знову 4,5 і так прокручую. Це третій шар, четвертий шар і п'ятий шар. Для того, щоб краще орієнтуватися, просто кінчик ми виводимо на протилежну сторону нашого ось початку цього, що ми залишаємо. Знову знизу вгору виводимо кінчик. І ось тут закріплюємо. Все, надаємо форму.
Так, все, наші маленькі пелюсточки готові. Тепер роблю більші пелюсточки. Знову лінійку, тільки тепер вже не 4,5 см, а 5,5 см. Далі все те ж саме. Тільки уже наш кінчик буде відповідно меншим. Ось так. Закріплюємо і надаємо потрібну нам форму. Ось наша велика пелюсточка теж готова. Знову відміряємо. Так, 5,5 і обкручуємо. Так. Ось таким чином. І зараз зроблю останню пелюсточку. Так. Ось і все. Наші пелюсточки всі готові. Я беру свій стовбур, я його трішки змащую ось тут звичайним клеєм. Так, ось змастила клеєм. І тепер буду закріплювати свої пелюсточки. Я починаю з тих, в яких в мене довший кінчик. Ось, так їх легше розпізнати. Ось тут я прикладаю, так як мені подобається, три своїх пелюсточки. Ось так.
Тепер я беру свою стрічку, якою я маю закріплювати. Її теж кінчик я змащую трішки клеєм. Можна це робити гарячим клеєм, буде надійніше і краще триматися. Але я поки не хочу зараз його включати. Так, те, що трішки розкручується, нічого, потім все дуже легко формується назад. Ось так. Тільки ось тут стрічкою я не кручу вниз, не схожу, а кручу по колу. Закріплюю, ось скільки мені потрібно шарів, скільки я і роблю. Це ролі не буде грати. Ось, перший наш шар готовий. Далі, притримуючи свою стрічку, ось, тепер наступний шар я ставлю в шахматному порядку. Ось, дивіться, в мене ось тут стики моїх пелюсточок, тому наступну ось цю більшу пелюстку мені потрібно закріпити між попередніми пелюстками. Ось так. І обкручуємо. Так, беремо наступну пелюстку, знову між попередніми. Я другий шар закріплюю окремо пелюстки, щоб вони у мене не так сильно з'їжджали. Так. І ось тут буде моя третя пелюсточка. Тут все дуже гарно видно, де ми маємо закріпити наступну пелюстку. Тому, думаю, з цим проблем не виникне. Ось, я сформувала свою квіточку. Ось тепер я можу уже спускатись стрічкою донизу, повністю прокручуючи і ховаючи кінчики своїх пелюсточок ось ці. Так, не докручуючи до кінця, я беру свій листочок і закріплюю там, де мені подобається. Так, ось так. І кручу далі. Все, дійшла до кінця, відрізаю стрічку свою, кінчик змащую клеєм і закріплюю Ось і все. Наш тюльпанчик готовий. Все дуже легко робиться. Ось так у нас виходить закрита серединка. Можна, до речі, спробувати зробити, якщо є такі, наприклад, ось як в мене ось такий рожевий, якщо є світло-рожевий ще, можна зробити таких двох кольорів. Наприклад, серединку зробити світлішою або навпаки темнішою, а краї світліші. Це вже на ваш смак і на ваш розгляд. Все, моя квіточка готова. Ось я знімала без перерви майже 13 хвилин, і вже в мене все готово. Все. Дякую за перегляд. До побачення!